Святкові заходи, присвячені Дню перемоги, паралельно проходили біля меморіалу слави. Ветерани, представники міської влади та обласної адміністрації, громадських організацій, жителі міста зібрались, аби вшанувати пам'ять мужніх воїнів, які захищали країну від фашистських загарбників. Городяни принесли незліченну кількість живих квітів до вічного вогню підніжжя стели. Слова вдячності ветеранам адресував заступник міського голови Анатолій Нестерук.
Від імені міського голови Сергія Івановича Мельника, депутатського корпусу, від виконавчого комітету і себе особисто хочу привітати всіх хмельничан з великим світлим святом, з Днем Перемоги. Не дивлячись на те, що вже ми святкуємо сьогодні 69-ту річницю Великої Перемоги, але вона в пам'яті кожного в нас є і передається, і буде передаватися ця велика перемога з покоління в покоління.
Віктор Сергєєв, хоч і не був учасником бойових дій, та День перемоги вважає святом всенародним.
Сегодня великий, святой, большой праздник. 9 мая, День Великой Победы. И мы благодарны и склоняем головы перед теми, кто воевал. Им такие строки. Вспомним всех поименно, вспомним сердцем своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Никогда не забудут живые о погибших друзьях боевых. Не увянут цветы полевые на могильных холмах фронтовых.
Після мітингів хмельничан запросили до парку Франка почастувати солдатську кашу. Скуштувати кулінарний витвір кухарів військових частин міста мали можливість у всіх куточках обласного центру. А саме, поряд з універсамом Вінницький, у сквері імені Тараса Шевченка, у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана та поблизу 15-го гарнізонного будинку офіцерів, що у мікрорайоні Ракове. Цьогоріч зварили 250 літрів гречаної каші, аби оцінити її смакові якості могло якомога більше містян.
Кожен рік на 9 травня варимо цю кашу і видаємо людям гражданським і ветеранам. Ну, сьогоднішня каша, вона дуже, дуже добра. Там додається масло, додається тушонка, робиться така подлива і поливається каша.
Чи до смаку каша, ми запитали у хмельничан.
Я вітаю всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни. Желаю їм щастя, здоров'ячка і довгих років життя, щоб вони ще довго жили і пам'ятали цю тяжку, страшну війну. А каша, яку ми сьогодні коштуємо, дуже смачна.
Дуже смачно.
Такої каші вдома готують таку саму кашу, але тут вона надзвичайно смачна. Такої, мені кажеться, ніде не знайдеш.
Вона, знаєте, по-святковому особлива. Це день перемоги, все буде в нас особливо. Особливо і каша, вона нагадує нам Присмак цієї перемоги відчувається, як колись наші воєннослужбовці, вони їли її. І ми зараз підтримуємо їх пам'яттю і кашею.
Дуже смачна каша.
Ветерани мали гарну можливість поспілкуватися з фронтовими товаришами, пом'янути померлих та вшанувати живих.